Шарль Пепен. Філософія впевненості в собі. Розділ п'ятий. Вирішуйте. Віра й сумнів. Мудрець у всьому зважає не на результат, а на своє рішення. Сенека. Коли ми без кінця вдаємося до вивертів та не здатні знайти поштовх або наважитися на щось, то нерідко посилаємося на брак аргументів, даних, знань. Але ми лукавимо, найчастіше нам просто бракує впевненості. Як ми вже бачили у роздумах про естетичний досвід, коли ми кажемо, що цей пейзаж гарний, це не тому, що в нас є невідпорні аргументи. Просто ми наважуємося дослухатися до себе, довіряти собі. Молода жінка отримала пропозицію щодо цілком привабливої посади. Однак вона вагається. Посада, яку вона посідає нині, не надто стимулює, натомість надає їй певний комфорт. Пристойна зарплатня, приємні колеги, близькість від дому, соціальний захист. Це, певна річ, не робота її мрії, але загалом непогано. Посада, яку їй пропонують, це те, на що вона колись сподівалася, це можливість розвинути власні здібності. Але маленьке підприємство, що зробило цю пропозицію, існує ще порівнянно недавно та й розташоване недалеко від домівки. До того ж, із майбутніми колегами вона не знайома, а фіксована частина її зарплатні дещо менша від теперішньої. Жінка зможе заробляти більше лише коли все вдасться. І от вона роздумує. З одного боку безпека, спокій, щоденна приємна атмосфера, ніякого кипіння пристрастей. Але водночас душевний спокій такий потрібний для жінки, яка сама виховує двох дітей. З другого боку, перспектива зросту, але ж і ризику також більше, причому не лише для неї, а ще й для близьких. Щойно вона починає схилятися в один бік, страх помилки паралізує її. Минають дні, а їй так і не вдається сміливо ступити вперед. Як вийти з такої нерішучості? Як наважитися на рішення? Вирішити – це значить знайти силу поринути в невпевненість, іти вперед попри оті сумніви. Це значить компенсувати відсутність конкретних аргументів здатністю слухати або просто вирішити, щоб рухатися далі. В обох випадках це питання віри в себе. Узяти такі зобов'язання нелегко. Треба їх узяти на себе, бути ладним відповідати за можливі непередбачувані наслідки. Проте це притаманно будь-якому рішенню. Воно змушує нас вибирати навіть без допомоги незаперечних аргументів. Не наосліп, але й не при повному світлі. Ця складність є характерною рисою нашого життя. Адже ми вільні створіння, а не запрограмовані машини. Нам слід прийняти цю невід'ємну частину невизначеності. Навіть зробити дещо більше – навчитися полюбити її.
Те, що не вдається цій молодій жінці. Будь-яке рішення ризиковане за визначенням. Що більше ми погоджуватимемося на цю ризиковану складову, то більше ефективних рішень матимемо і робитимемо це залюбки. Навіть якщо ми максимально зменшимо ризик, він усе одно лишиться. Уникати остаточного ризику значить або вирішити з відчуттям страху десь усередині, або не зробити цього взагалі. Такий підхід хибний. Наше існування постійно ставить нас у ситуації оцінки та вибору. Ми не знаємо, чи це зручно в певний момент. Наважитися переїхати, змінити професію. Але ніхто не зможе вирішити цього за нас. І саме нам належить бути напоготові, коли життя потребує від нас рішень. Якщо ми не опануємо вповні цю здатність вирішувати сміливо, то життя перетвориться на низку ситуацій нерішучості, які прослизнуть між пальцями та заберуть із собою всю нашу снагу. Не існує віри в себе без опанування складного мистецтва ухвалення остаточних рішень. Щодо цього філософія може стати нам в нагоді. Вона допомагає зрозуміти різницю, яка існує між поняттям «обирати» та «вирішувати», які ми зазвичай плутаємо. Обидва терміни насправді нерідко вживаються як синоніми, проте логіка, якій вони підкорюються, зовсім різна. Обирати – це значить надавати перевагу логічно, раціонально, після оцінки, від якої нерішучість стане як шагренева шкіра. Ми обираємо між двома напрямками, якщо перший об'єктивно надає більше переваг, ніж другий, і краще відповідає нашим очікуванням за однакового бюджету. Тут нам, зрештою, не потрібна віра в себе. Уміти думати та правильно рахувати цього вже цілком достатньо. Але коли обидва напрямки приваблюють з різних міркувань і немає видимих причин для визначення їх переваг, нам доведеться вирішувати. Обирати – це значить покладатися на раціональні критерії, щоб озброїтися перед дією. Вирішувати – це компенсувати нестачу таких критеріїв власною свободою. Обирати – це знати перш ніж розпочати діяти, вирішувати – це діяти перш ніж дізнатися. Отже, ми вільніші, коли вирішуємо, ніж коли обираємо, адже ми не зобов'язані підкорюватися безперечним критеріям. Проте така свобода часто й бентежить нас. У деякі моменти ці сумніви молодої жінки з нашого прикладу навіть змінюються тривогою. Вона побоюється наслідків свого вибору. Якщо жінка не змінить роботу, не змінить підприємство, то доведеться жити середнім, але зручним життям. Себто вона не зможе дати своїм дітям приклад, який би їх надихнув. Якщо вона ризикне все змінити, то їй доведеться прийняти ризик нестабільності разом із можливими наслідками для її родини. Як би їй хотілося нічого не вирішувати. У глибині душі саме ота її свобода вибору й викликає тривогу.
У нашій професійній практиці ми часто неточно висловлюємося, говоримо про рішення в той час, як ідеться про вибір. Коли нам нічого не залишається, окрім як підкоритися здоровому глузду або розрахункам, коли нам варто лише дотримуватися звичок або налагоджених процесів, тоді не доводиться нічого вирішувати. Питання про рішення виникає тоді, коли ресурси наших роздумів вичерпані й залишається частинка невпевненості. Якщо ми не можемо бути впевненими в тому, що наш вибір буде правильним, тоді перед нами виникає необхідність вирішувати. Латинською decidere – це значить відрізати, рубати з плеча. Саме тому ми не знаємо і потрібне рішення. І це важко, адже обирати набагато легше. Ми страждаємо, бо хотіли б обирати там, де життя вимагає від нас вирішувати. Аби жити краще, нагадує Вітгенштайн, достатньо іноді глибше мислити, прояснити деякі концептуальні відмінності. Розуміння різниці між поняттями «обирати» та «вирішувати» допоможе нам не лише в повсякденні, як от під час замовлення страв у ресторані, а й стосовно важливих рішень. Приміром, зміни професії чи взаємодії з кимось. У ресторані, якщо ми не впевнені щодо вибору між куркою та печеною із свининою, то ризикуємо лише довго очікувати і примусити чекати інших. Але усвідомлення невпевненості зробить нас здатними наважитися швидше. Чому отій жінці не вдається вирішити, погодитися на пропозицію щодо працевлаштування чи ні? Бо вона погано переживає невпевненість. Свідомо чи несвідомо вона сподівається, що якийсь механізм обробки даних проаналізує цей випадок, намалює майбутнє та підкаже їй правильну опцію для вибору. Однак такого механізму не існує. І саме цим життя й прекрасне. Але жінка про це забуває. Ми усі нерідко забуваємо про це. Невпевненість так паралізує нас, що ми забуваємо, наскільки сірим було б наше життя, якби все було б безсумнівним, певним, передбачуваним. Звичайно, ми можемо помилятися. Звичайно, наслідки часом бувають болісними. Але саме ця непередбачуваність, цей ризик і становлять родзинку людського існування. Якщо ми відмовимося від наявного виклику, це мучитиме нас із середини, позбавляючи здатність бачити чітко, а також уміння дослухатися до себе. І навпаки, якщо ми наважимося сприймати його парадоксально, то набудемо хоробрості для рішення. Сильні цією здатністю бачити ясно, ми свідомо наважуємося. Ми зможемо спокійніше сприйняти невід'ємну можливість того, що не всі рішення бувають правильними. Щоб набути віри в себе, потрібне внутрішнє перетворення. Ми маємо повністю відкритися для прийняття невпевненості. Ця відкритість – складна річ, адже зазвичай за допомогою власного розуму ми обмежуємо невпевненість. Саме для цього нам і потрібна філософія, власне її мудрість.
Небо всередині, мовиться в шрі-ланківському прислів'ї, тобто безліч революційних змін починається саме зі внутрішніх змін. Завжди залишатиметься трохи невпевненості, адже ми не спроможні змінити цю реальність. Проте нам до снаги змінити своє сприйняття цієї реальності. Саме неприйняття дійсності спустошує і бентежить нас. Усе є простим для тих, кому вдалося вийти за межі неприйняття дійсності та подивитися невпевненості в обличчя. Саме так і відбувається, наприклад, з тією молодою жінкою, що біжить на набережній Сени і розмірковує. Вона знаходить свій ритм і почувається добре. Ця жінка по-іншому дивиться на невпевненість та невизначеність. Успіх не гарантовано, каже вона собі, майбутнє не прописане. Це так. Але я пускаюся навмання. Усе вирішено, я змінюю роботу. Вона вирішує, знаючи причини. Жінка почувається сильною. Не тому, що впевнена у своєму рішенні, а просто тому, що в неї воно з'явилося. Це прийняття невизначеності є першим етапом внутрішнього перетворення, мудрості рішення. Проте воно може стати остаточною згодою і перерости в особливу форму задоволення, а може навіть і радості. Може статися так, що нам навіть сподобається власна думка про те, що рішення не завжди може бути правильним. Адже така можливість нагадує про те, що в нас вистачило сміливості для ризикованих рішень і що життя не є точною наукою. Що більше ми погоджуємося з можливістю помилки, то вільніше ми почуваємося, стаємо ладні до різких рішень. Набути впевненості в собі – це навчитися любити свою свободу замість того, щоб боятися її. У тому, що відчувати себе здатними на це, є особлива радість. У філософській традиції є мислитель, який неперевершено підкреслив відмінність між поняттями «обирати» та «вирішувати». Це данський філософ і теолог Серен Кіркегор. Автор книжки «Щоденник звабника» вдається до цієї різниці, аби окреслити власну віру. Він бачить у цьому метараціональний стрибок, стрибок поза межами розуму, поза межами раціонального вибору. Іншими словами, це чисте рішення. Він висміює тих, хто нібито обирає Бога, зводячи віру до наявності конкретних аргументів чи цінностей, або ще гірше до раціональної демонстрації. Згідно з його думкою, їм так само бракує віри в себе, як і віри в Бога. Вони не вільні. Для містика, яким був Кіркегор, вірити в Бога – це безумство в чистому вигляді, найпрекрасніше з безумств. Проте таки безумство. Твердження Паскаля з успіхом можна було б прописати і йому. Існування Бога не доводиться, воно випробовується. У нас немає жодної розумної причини вірити в Бога. Якщо зважати на жорстокість історії, на тих людей, які творили та творять злочини, ми, ймовірніше, знайдемо досить аргументів і причин, аби не вірити в нього.
Одначе річ у тім, веде далі К'єркегор, що ми справді вільні вірити в нього і вирішувати, що він існує. Якби існування Бога було доведене науковими міркуваннями, системою рівнянь або гармонією у світі, тоді не варто було б і вірити. Його існування стосувалося б сфери знань. Проте, коли ніщо не доводить його існування, якщо ми не можемо спиратися на жоден об'єктивний аргумент, тоді можемо покладатися лише на самих себе у власній вірі. Стверджуючи, що віра залежить не від рішення, а від вибору, К'єркегор звільняє її від підпорядкованості догмам та аргументам. Віра стає справою вільного серця, що повністю довіряє. Він також каже нам дещо важливе. Що дальшим від простого раціонального вибору є рішення, то більше воно потребує вміння довіряти собі. Ця віра в себе, коли вона досягає точки світіння, поєднується з вірою в те, що існує за межами нашого власного «я». Віра в себе – це для віруючого К'єркегора водночас і віра в Бога. Проте це також може бути віра в майбутнє та впевненість у ньому, в інших, в житті. Вирішити – це виявити свою присутність у самій серцевині невизначеності, у самій середині життя. Щоразу, коли ми свідомо наважуємося на рішення, то навчаємося довіряти собі трохи більше. Повсякденні дрібниці з цієї точки зору здаються нагодами випробувати себе, потренуватися. Вони становлять своєрідну практику, підготовку до важливих рішень. Отже, тренуватимемося вирішувати швидше, водночас прийматимемо власні сумніви й заперечення в неприйнятті дійсності. Уявіть себе перед дзеркалом уранці: сукня чи брюки, цей топ чи блузка, ці джинси пасують мені чи ні? Питання є, але чи варто роздумувати так довго? Тепер ми за робочим столом. На маленькому клейкому папірці довгий перелік справ. З якої почати? Хоч би яким простим це здавалося, відчуття впевненості в собі з'являється завдяки ось таким тренуванням – навчитися швидше вирішувати в дрібницях. Щоразу ми вчимося довіряти власній свободі. Якщо ми не здатні на швидке рішення в дрібницях, як нам це вдасться, коли ставки будуть значно більші? Що краще ми вміємо вирішувати, то упевненішими в собі ми стаємо. Відповідно, ця впевненість підживлює нашу здатність вирішувати, як у замкненому колі. І навпаки, що менше рішень нам доводиться та вдається ухвалювати, то складніше зрештою знаходити силу зробити це. Тоді цю роль бере на себе життя. Не існує такої проблеми, яку б зрештою не розв'язала відсутність рішення, жартував Анрі Кей. Нічого не вирішувати є й така форма рішення, проте вона найжалюгідніша, це найменше задоволення з усіх можливих.
Уміти вирішувати. Цього треба навчатися повсякчас. Адже нагод не бракує. У школі, наприклад, декотрі вчителі, що дають учням теми для наукових праць на вибір серед багатьох, могли б упевнено сказати: йдеться про те, щоб насамперед навчитися наважуватися, і при тому швидко. Вони могли б сказати своїм учням: річ не у тім, що тема, яку ви обираєте, хороша і тому ви її обираєте. Якщо вона хороша, то це саме тому, що ви наважилися обрати її. Вони допомогли б учням, яким бракує впевненості в собі та які втрачають забагато часу на вибір своєї теми, зважуючи усі за і проти, ніби раптово має з'явитись якась беззаперечна причина зробити вибір на користь тієї чи іншої теми. Як пояснити, що сьогодні політичний чи економічний діяч, особа, що має право вирішувати, міг би успішно навчатись у вищій школі політичних наук, потім або у вищій школі управління, так і не прослухавши жодної лекції про ухвалення рішень? Такі курси існують у різних інститутах політичних наук, але це дисципліни за вибором. У вищих комерційних школах такі курси з'явилися кілька років тому, часом під назвою «Наука про ухвалення рішень», що вказує на плутанину з логікою вибору. Мистецтво ухвалення рішень могло б бути куди точнішою назвою. Отже, ми маємо вчити наших дітей якомога раніше, підкреслюючи цю різницю, що існує між поняттями обирати та вирішувати. Пояснімо їм, не варто очікувати, що вдасться знищити всі сумніви, аби знайти рішення. Свобода – це йти вперед із сумнівами. Нагадаємо їм, що герої, які вели людство до прогресу, брали на себе відповідальність, не маючи на той момент жодної впевненості в результатах. Ганді, де Голль, Мартін Лютер Кінг. Вони мали досить мужності, щоб без страху зустріти невизначеність. Навчимо наших дітей відчувати в собі оту силу, самостійність і незалежність у невизначеності. Ми можемо допомогти відчути це навіть серед дуже простих речей. Вони вагаються між двома подарунками, чи двома студіями, чи між друзями, яких збираються запросити. Отже, скажемо їм: ну ж бо наважуйся, вирішуй сміливіше, завтра вже пізно буде обирати, навіть за десять хвилин буде пізно. До того ж, якщо ти цього не зробиш, хтось зробить це за тебе. Чому ти не даси перевагу? У всякому разі, навіть якщо ти помилишся, життя чогось навчить тебе. Довірся собі, довірся життю. Щоразу, коли ми вирішуємо, то випробовуємо, наскільки віра в себе є водночас вірою в життя. У разі помилки ми можемо уточнити й лінію поведінки. Шлях найкращих кораблів, писав Емерсон, це лише ламана лінія, утворена сотнями бортів. У корабля немає іншого вибору, коли вітер дме назустріч, тільки скористатися ним. Кораблю треба лавірувати, аби просуватись вперед. Ми схожі на цей корабель, адже теж змушені просуватися, враховуючи, що нас може віднести вбік, але потім треба буде спробувати все виправити. Усі помиляються, каже прислів'я. Це означає не лише те, що треба ставитись із розумінням до тих, хто схибив. Це значить, що помилка суто людський спосіб учитися.
Припускатися помилок, потім виправляти – це не просто якийсь спосіб серед багатьох інших, це єдиний спосіб просуватись вперед. Для людських створінь, якими ми є, вітер завжди дме в обличчя. Вирішити – це значить вийти із зони комфорту. У нашому існуванні, у нашій професії, у нашій практиці, у наших стосунках з іншими, на щастя, є багато чого, що нам не доводиться вирішувати. Нерідко в нас буває достатньо аргументів, щоб просто обрати. Це ми вміємо досить добре, аби не ризикувати з рішенням. Ми можемо покладатися на звички, навички та вміння, упевненість. Але весь сенс у тому, щоб ця логіка вміння і вибору не поглинула нашу здатність вирішувати, наважитися на цей спосіб відсутності навичок, на той стрибок у бік вирішення, а навпаки підживлювала цю здатність, мотивувала, надавала основу. Ми заспокоюємося, а потім ризикуємо. Ми вміємо обирати, а потім наважуємося вирішувати. Віра в себе – це такий собі двотактний танок.